Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнере. Мене звуть Roman Odynets, я створив найкращі в світі м'які меблі трансформери. Зараз ми з тобою працюємо в студії дизайну, яку розмістили на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка Design крапка нет крапка ю а. От ти її бачиш на своєму екрані. Зараз позиція отоманка функціональної моделі буде перетворюватись. А чим, чим характерна от ця, наприклад, форма і взагалі ця модель? Ця модель а, е, містить в собі всі види м'яких меблів. Як це е, стало можливим? Це стало можливим завдяки використанню в конструкції математичної моделі тетраміно, тобто е, тетра це чотири, один, два, три, чотири елементи поєднані в конструкцію в один модуль. Також, як ти, і це зафіксовано патентом на корисну модель. А другий патент зафіксував права а, власника, от ти бачиш його на екрані, зафіксував права власника на ергономічну модель, яка складається вже з двох модулів і в неї а, інший принцип трансформації. Якщо тут ми маємо послідовний, то тут у нас паралельно послідовний заподіяний. В комбінації ці дві моделі з трьох модулів по чотири елементи кожен являють собою математичну модель тетраміно в мультифункціональному просторі, такому, який є неперевершений за своїми результатами, що я і підтверджую авторським сертифікатом на простір. Що зараз відбудеться? Зараз ми з тобою перетворимо а, оцю отоманку на кушетку. Дуже просто, елегантно та стильно. Впорається навіть дитина. Кілька секунд, і ти вже бачиш на своєму екрані сучасну кушетку. Доба містить в собі двадцять чотири години. вісім годин нам потрібно для роботи, вісім для відпочинку і вісім для розваг. Всі ці потреби вирішує одна конструкція однієї моделі, яка вмістить в собі всі відомі м'які меблі трансформери. Тож підписуйся на цей канал, став вподобайку, за потреби повертайся. Якщо не підпишешся, то не будеш мати можливість за потреби повернутись. Дякую тобі за увагу.